Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами Danylo player вісімдесят три. І сьогодні ми з вами будемо грати в сім... в Роблоксі, в симулятор роликів. І попробуємо сьогодні пройти, е... дістатися в той світ і пройти там, ну, хоч більшість, е... більшу половину. Ну що ж, давайте починати. Так, в нас є е, подарки. Ще є. У нас є спін. Давайте е, крутимо і побачимо, е, що нам випаде. В нас випало три зілля. Е, треба подивитись буде, що це за зілля. Так, ще є денні подарки. п'ять побід дають. Так, щоб перейти в той світ, нам треба е, тридцять п'ять е, побед. Ну, можемо прокачати. Давайте качатись. М, так. І за скільки е, треба було глянути. Ну, давайте е, підкачаємось хоч до. Е, підкачаємось до ста двадцяти. Так, ждемо. Вот, все, ми прокачали до ста двадцяти і. Ага. Тобто це яйце за одну победу, це за п'ять. Ну, у нас тільки п'ять е, побед, так що, ну, можна відкрити. Давайте відкриємо одне. Так, і нам випадає, ну, не, е, не самий обичний, але, ну, і не самий крутий. Так, надінемо цього пета. Надіри. І давайте попробуємо. Так. Ну, біжимо ми швидко, але як бачимо знизу, то рухаємось ми, ну, не дуже швидко, дуже повільно. Так, ще нам дали один подарунок, давайте заберемо його. Це три победи. Ага, ми не можемо його забрати, поки ми в грі. І так, в нас же сімнадцять побед. Нам же почали давати плюс два. І зараз нас дожене якась. Ага, навіть видно не було. Угу. Як ми бачимо знизу, дехто вже дуже прокачаний, і як бачимо, вони дуже швидко.
Там же вообще е, дівчинка, яка, е, якась дівчинка вже вообще е, пройшла всю е, цю карту і, ну, от зараз нас тільки що проїхала. Ага, навіть не видно було. Дуже швидко проїхала. Так, поки що е, ми забираємо е, по е, дві е, побіди зразу. І поки що ми рухаємось. Давайте е, вернемося назад. А, як вернутись? Ага, все, ми вернулися. І ми е, знову в робі. Давайте заберемо подарок. А він у нас не забирається чогось. Так, забере. А, він забратий, ми вже забрали його. Так, забрали сири. Ну, кросовочок таких нам дали за щось е, дві, е, дві медальки, так назвемо. І у нас відкрилися левер два. У нас тільки чотири кубка. Ну, це дуже мало. Ну, але зато тепер ми почали швидше качатись. Так, тут ще можна купляти, я бачу, ролики. Ага. Можна прокачувати свої ролики, щоб вони були сильніші. Ну, давайте купимо. Ну, давайте купимо за чотириста. Так, купили за чотириста, наділи. І нам почали давати більше. Ну, видно, треба, є суть прокачувати їх. Е, так. Вже набралися тис... Давайте доб'ємо дві тисячі. Все, дві тисячі є. І давайте попробуємо ще раз. А, стоп. А, а я навіть якось не побачив. Ми вже цю карту пройшли, у нас було тридцять п'ять побід, і нас автоматично закинули на наступний е, ревер. А, і того ревер два. Угу, ясно. Тепер треба сімсот п'ятдесят побід назбирати. Ми вже на другому ревері. Давайте погнали. Так, нам додають плюс чотири. Да, плюс чотири нам дають. Ще в нас є якась якесь зілля. Speed Boost. Boost. Ну, давайте пізніше його використаємо. Поки що не будемо.
Побід у нас вже шістдесят. І ще один подарок Boost Ad. Якась е, зілля. Так. Чогось написано, що дають плюс три, але дають плюс чотири. Хм. Може, того, що в нас чер... Хоча. Ну, давайте попробуємо набити вже сто сімдесят п'ять ніби, да? Давайте попробуємо набити сто сімдесят п'ять. І підемо прокачатись. Так, поки що тільки сто шістнадцять, сто двадцять, сто двадцять чотири. Ну, поки ми тут їздимо, можна подивитися. Щоб зробити rebirth, треба вісімсот е, побід. У нас тільки сто тридцять шість. Так, пет в мене тільки один. Ага, тут ще можна з друзями показує. Ще можна trade. Де? Ага, тут можна трейдитись, але... Ага, це за робокси. Так. Угу, тут ще є якийсь пет. І крутити ми будемо аж через е, одинадцять годин. Ніби. Так, а тим часом е, побід у нас вже сто шістдесят вісім. Зараз е, доб'ємо сімдесят п'ять і будемо вертатися в лобі. Все, добили. І тепер... А, сімсот п'ятдесят. Нічого собі. Е, ну, давайте тоді качатись. І ролики. Ну, у нас є вже о, це, е, один ми... Ми можемо купити тільки за тисячу вісімсот. Ну, давайте купимо їх і надінемо. Так, наділи ролики, нам дають сто двадцять п'ять зразу. Ну, давайте будемо качатись. І коли е, доб'ється, м, хай буде м, двадцять тисяч, тоді я вас і включу, друзі.
Ну що ж, друзі, от і наберуся двадцять тисяч. Да, е, вже тим часом новий подарок. Давайте заберемо його. Ага, тут е, не. І нам випадає якийсь пет, давайте його теж надінемо. Так, і побігли, попробуємо тепер. Ух ти. Нічого собі. Вже двісті зразу. Дивіться, як все швидко копиться. Так, ну так, да, швидко назбирати можна. Так. Ну, поки що тут є ще якась краска. Ага. Це можна купляти за кубки. Я так розумію, це ця лінія чи що? Е, ні, це не ця лінія. Ну, не знаю, що це. Е, вже набилося чотириста шістдесят. Так, е, ми вже майже дійшли до темно-синього. Ну, до одного мільйона ну, нам ще багато. Давайте е, попробуємо е, сьогодні е, дойти до фініша. Мені цікаво, що буде в кінці. Так, поки що е, кубки копляться. Е, наступний подарок буде через тридцять секунд. У нас же шістсот. Тут є якісь теле... Ага. Ми можемо телепорт зробити на першу і на другу. Поки що всі другі карти в нас не відкриті. Так. Ми майже дійшли до темно-фіолетового. Ну, до мільйона нам ще далеко. Давайте зупинимо. Вернемось назад і зараз ще раз попробуємо. Так. І отак дають набагато швидше. Так, давайте попробуємо набити вісімсот, може. Ну, набили вісімсот. Все, йдемо на початок. І... Так, ми відкрили наступну карту. Тут якісь... За скільки? За п'ятдесят, в нас вісімдесят шість. Ну, давайте відкриємо одне. І в нас якийсь випадає синій подарочок. Це самий обичний. Ну, давайте його теж надінемо.
Так, і у нас вже три е, пета, якийсь синій подарок, кактус і грибочок. Так, це зимовий біом, біом, а далі цукерки якісь за вісім тисяч. Так, давайте знову будемо качатись. Ну, можна попробувати набити п'ятдесят тисяч, і може тоді я вас включу. Ну, давайте тоді, напевно, я вас і включу. Так, е, маю набити е, п'ятдесят тисяч, але тут а, набивається воно дуже швидко, і тому вже нас сто двадцять тисяч. Так, давайте закінчимо тренування і попробуємо е, ще раз піти в матч. Дуже швидко все копиться. Е, наш когось викинуло на самий початок. Ну, давайте ще раз поїдемо. Дивіться, як швидко ми тепер доходимо вже до темно-синього. А як повільно ми їхали е, з самого початку. Ну, зміни є. Так. Ну, поки що ми доходимо, е, доходили максимум до темно-фіолетового. Давайте зараз попробуємо до розового. У нас же одна тисяча е, перемог. Поки що все виходить. Так, ми добралися до е, розового і наближаємось до червоного. Зараз, напевно. А. Е, що це таке? Е, ладно, друзі, видно, щось не так чи що. Е, мене чогось виносить е, назад в, на тренування. Але, ну, я був в матчі, ну, якби ви бачили це. Так, до наступного подарку одна хвилина. Це буде якась зірка. І через десять хвилин нам дадуть якогось пета. Е, пета кажана якогось. Так, ну будемо ждати. У нас же тим часом дві тисячі, і ми майже дійшли до е, червоного, до фініша. І Ми. Ми перейшли е, фініш, і що тут? Ага. Тобто там нічого нема? А так якось не цікаво. Ну, давайте поїдемо тоді ще раз. Якось, я думав, що в кінці щось буде, ну, не знаю. Саме більше кубків дадуть чи що, а ну, приїхав, не приїхав, якось так само. Ну, ну дізналися ми, що б- е, буде в кінці. Так що, ну, це була місія, якби. Так, е, подарок, і ждемо через дев'ять хвилин наступного пета. Ну, давайте про- е, по- е, доїдемо знову до кінця, до фінішу. Наб'ємо, ну, вісім тисяч треба, щоб перейти на наступний світ. А, до речі, ми ще можемо оце ніби прокачати. М, Ми можемо купити за е, двісті п'ятдесят тисяч. Ні, двісті п'ятдесят тисяч у нас. Чи можемо? Ні, не можемо. За двадцять, е, за двадцять е, тисяч можемо купити якісь такі м, розові, оранжеві. Не знаю, друзі, пишіть в коментарях, що це за колір. І давайте, якщо під цим відео набереться, ну, не знаю, е, десять лайків, то я зніму другу частину цього відео. Так, е, поки що давайте будемо набивати вісім тисяч. Ми справляємось дуже легко. Вже доходимо до темно-фіолетового. І давайте спочатку. Давайте вернемося в лобі. А, от. Вернемося в лобі, в нас же. А це за скільки? За п'ятдесят. Ну, можна буде відкрити, але. Ну, може, давайте наступне купимо вже. Е, так, давайте будемо далі качатись. Ну, попробуємо м, дістати двісті. Ну, напевно, коли я буду качатися до великої суми, я буду вас е, виключати, а потім вже і включати. Ну що ж, жде, поки буде двісті, а я вас включу. Е, тим часом, друзі, е, ми вже набили триста тисяч, мали набити двісті, але воно, ще раз повторю, дуже швидко качає. Ну, давайте попробуємо тепер.
Так. Так, тепер темно-синю смугу ми дуже швидко її промчимо. Тепер ми ну, можемо дойти до одного мільйона. Тепер нам, ну, це майже нічого не коштує. А спочатку ми не могли дійти до п'ять тисяч навіть. Ну, так, порівняйте. Так, шість тисяч у нас є. Давайте ще дві тисячі треба набити. Будемо е, набивати. До наступного подарку в нас чотири хвилини залишилось. Ну, подождемо, побачимо, що, що там буде. Як швидко ми будемо з цим петом. Так, ну і сім тисяч тільки. Давайте поїхали знову, наберемо вісім тисяч. Можемо подивитися наших петів. Ну, самий слабший це оцей. Ну, да. Так, вісім тисяч вже є. Давайте повертаємось назад. І переходимо в наступний світ. Так, і двісті тисяч, двісті тридцять дві тисячі в нас залишається, а тут за двісті п'ятдесят тисяч. Ну, дорого. Давайте, ну, що ж, попробуємо зараз бігти. Побачимо, як швидко ми тут будемо. Да, тут ми дуже швидко теж вертаємось назад і підкупили трошки. Давайте купимо е, яйце. Це. Так, випадає, ну, вже не самий обичний. І в нас залишається сто тридцять побід. Давайте ще раз підкачаємось. Так як тут качається дуже швидко, я не буду вас виключати. Ну, просто, просто будемо качатись.
Так, що можна глянути на ролики? Так, купили нові ролики за е, двісті п'ятдесят тисяч. Самі останні ролики коштують один трильйон, чи що? Ну, не розумію. Тут якась ще є морква, е, якась, якісь різні є тут ці. У нас поки що якісь сі з крапочками. Я так розумію, це якась печера, а то діаманти може. Ну, щось таке. Так, щоб перейти в наступний світ, нам треба двадцять п'ять тисяч ніби. Зараз глянемо. Да, двадцять п'ять тисяч. Давайте качатись е, далі. Наберемо п'ятсот і е, підемо ще раз. Так, до подарка залишилась ще одна хвилина. Ну, побачимо. Так, вже п'ятсот назбиралося. І подивимось, скільки будуть давати тут. Тут дають плюс одинадцять. А, і ми ще з самого початку не зрозуміли, що дає оця е, зілля. Давайте його використаємо зараз одне. Ага. А, це видно зілля, щоб е, сильніше е, качатися. Швидше качатися. Давайте перевіримо це. Е, поки воно ще діє. Да, більше дають. Е, це зілля видно, щоб е, більше качатись. Воно діє дев'ять е, минут. Так що, поки воно діє, будемо качатись. І якраз зараз тридцять секунд пройде і нам дадуть того пета. Так. Так, десять секунд ще. У нас же є один мільйон.
І нам дають цього пета. Давайте надінемо його. А, і знімемо оцього. Надінемо оцього. І надінемо. Давайте замість оцього надінемо от оцього. Так. Дивіться, як виглядає він. Тут ще якийсь коктейльчик є. Ми вибивали його. І от так ще виглядає є оцей кажан ведмедь. Чи як він виглядає? Да, кажан, ведмедь якийсь червоний. Так, давайте е, подивимось, скільки нам будуть давати з цим кажаном. Нам дають плюс шістнадцять побід. Ну, на п'ять більше. Так, і е, напевно, друзі, на цьому, ну, давайте останній раз тут проїздимо, подивимось, скільки, е, за скільки ми проїдемо цю трасу. І, напевно, на цьому я буду закінчувати. Так, зараз доїдемо до е, кінця. Так. Е, тут ще є. Що це таке? Не, не зрозумів, куди я зайшов. Тільки що нечайно. Так, закриємо. У нас тільки чотири тисячі. Можемо купити собі за. Ну, ні. Е, ну що ж. А на цьому я буду закінчувати. З вами був Danylo player вісімдесят три. Всім, е, хоро... е, всім пока, друзі. З вами... Всім хорошого настрою.